Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Дуже змучу, взумі, бля, все, лягаю, треба відпочити, хоч день-два. І... Жену на пікап, на ЗСУ. Значить, да? а... тон готель, в якому я живу, він там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплату, Ну це панти, типу, по європейським меркам. це взагалі. взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. ну, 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 готель. ну Прикольно, типо, ну, обичний готель нормально. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за обичний готель. Поняла? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знає правила. Заході, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, де що, десь трохи собі розрішив побольше пожити. це життя, штраф, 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 Ляндія. Короче, ну всі, хто хоч раз був в Німеччині, і хто там не флігмати вміє жити, насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от що посієш то пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ці <годи> вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, ну, ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності в якісь мазохісти. Бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а Як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, Все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили. От така от, історія. Ну, ти отримає тепер. Так, зайду в. В почитаємо мені цікаво, які ви там суми написуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, але не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.